Вітаємо на HealthSpace. Разом з Тетяною Миколаївною ми вже дійшли до висновку, що синдром полікістозних яєчників – це проблема системна, до якої залучені різні ланки, в тому числі обміну речовин. Сьогодні пропоную поговорити про вуглеводний обмін, оскільки дуже часто у жінок виникає питання, а навіщо лікар з огляду на наявне С П К Я призначив аналізи, зокрема на рівень гормону, на рівень інсуліну та глюкози. Тож, Тетяна Миколаївно, в чому полягає сенс контролю за вуглеводним обміном при синдромі полікістозних яєчників?
Доброго дня. Ну, по-перше, це не ми дійшли до того, це ж системна проблема, а це науковці всього світу. Нещодавно, до речі, вийшли оновлення міжнародних рекомендацій з С П К Я. І навіщо? І в цих рекомендаціях одною з основних рекомендацій є те, що всім жінкам з синдромом полікістозних яєчників, незалежно навіть від наявності ожиріння чи надлишкової ваги, рекомендується проводити періодичний скринінг показників вуглеводного обміну та ліпідного обміну. Чому? Тому що за ці роки вивчення проблеми було з'ясовано, що у цих жінок, знову ж таки, незалежно від наявності <clears throat> ожиріння, хоча б при ожирінні, звичайно, значно більше, а при без нього менше, підвищений ризик ем, цукрового діабету другого типу, його раннього розвитку з віком, такої штуки, як гестаційний діабет, коли при вагітності виникають проблеми з цукром, гіпертонічної хвороби і підвищеного рівня холестерину, або, як кажуть, дисліпідемія в медицині. Тобто перша мета – це ось за міжнародно визнаними рекомендаціями, це скринінг, тобто раннє виявлення оцих проблем. Але є і друга мета.
А у чому полягає друга мета?
А друга мета – це те, що безпосередньо на даний момент, в залежності від того, з якими запитами, з якими проблемами прийшла жінка з синдромом полікістозних яєчників до гінеколога, знання про те, чи підвищений у неї рівень глюкози наче, чи підвищений у неї просто є дисбаланс глюкози і інсуліну, тобто інсулінорезистентність, гінекологу це дуже допомагає в вирішенні проблем нерегулярного циклу, тобто відновлення більш регулярних овуляцій, в вирішенні проблеми тих же акне, гірсутизму, тобто проявів підвищених андрогенів. Чому? Тому що оця інсулінорезистентність і надлишковий, постійно підвищений рівень гормону інсуліну, вони безпосереднім є таким е, вбудовуються в каскад причин ось цих порушень, порушень овуляції і надлишку андрогенів. Все це ось так от таким ланцюжком пов'язано. І якщо ми вплинемо на інсулін, ми досягнемо кращих результатів з овуляцією. Чому так гарно допомагає препарат метформін відновлювати овуляцію? Тому що він впливає на, саме на інсулінорезистентність. Чому первинно навіть історично було з'ясовано, що якщо жінка з ожирінням і С П К Я хоча б на декілька кілограм схудне, і в неї краще стає з циклом. Це теж пов'язано з інсуліном. А тепер ми знаємо більше і можемо діяти більш прицільно.
Тобто вирішення питання з інсулінорезистентністю може саме по собі допомогти скоригувати й інші ланки перебігу синдрому полікістозних яєчників.
Саме так. А на подальше профілактувати цукровий діабет, хвороби серця, ну і взагалі сприяти тому, що жінка буде залишатись більш здоровою і активною.
Дякую, Тетяна Миколаївно. Тож пам'ятайте про те, що необхідний всебічний контроль за вашим здоров'ям, в тому числі і за умов наявності синдрому полікістозних яєчників. На все добре.
Дякую за увагу.